Один із перших іноземних мультиків, який я подивився в своєму дитинстві, був мультфільм «Том і Джері». Це дуже старенький мультфільм про хороброго мишонка, який постійно воював з котом Томасом, мишонка звали Джері. Але виходило так, що то вони воювали, то вони приятелювали, і так воно у них виходило дуже весело. І ці короткометражні невеличкі мультики були дуже популярними в моєму дитинстві, і навіть зараз про них всі знають. І, звісно, із-за популярності цих мультиків і почали робити відеоігри по ним також на різні консолі. І перша гра по цій, по цьому мультику, яку я побачив, також була на консоль восьмибітну, на Денді, Сюбор, Ліф або на ен і ес Famicom. Вона таки називалася Том і Джері. І це такий платформер. Я випущена ця гра була у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, і учитуючи, що це вже позня гра для консолі ен і ес і Famicom, то графіка в грі доволі крас-, красива і приємна. Насправді графіка дуже симпатична, і мишка деталізовано намальована, і котик. І насправді тут ви граєте саме за Джері, за мишу, і ваше завдання проходити по різним рівням. Це може бути в кімнаті, де розсипані іграшки, це може бути в трубах водопроводних, може бути там на кухні і так далі. І вам треба буде ходити по цим різним локаціям, і головним вашим супротивником буде, звісно, Том, але Тома ви будете, будете бачити як боса. До речі, всі боси, які будуть в грі, це буде кот Том в різних своїх іпостасях. Ну, а миша буде е, проходити різні пастки, е, буде битися проти комах, буде битися проти іграшкових солдатиків і таке інше. І їй треба буде це все обережно пройти. Самі рівні зроблені так, що в них можна трошки заблукати. Ну, не то, що заблукати прям сильно, а є моменти, що ви десь зістрибнете, і вам знову те коло, яке ви пройшли, треба буде проходити ще раз. У вашої миші є стрічка здоров'я, ну, вірніше, не стрічка здоров'я, а три сердечка. Це три влучання, які може отримати ваша мишка перед тим, як не втратить життя. Але якщо ваша мишка впаде з дуже високої якоїсь, ну, платформи, да, просто з висоти, то вона також втратить влучання. Це тому треба, коли стрибаєте, бути обережними, щоб це було не сильно високо. Поповнити здоров'я можна знайти великий шмат сира. А маленькі к-, к-, такі крихти або сиру, або хліба, не знаю, вони також збираються, потрібні для набору очок, ну і так далі. В цілому дуже приємна гра, вона в ній ще, окрім красивої графіки, лунають мелодії з мультика, і тому це додає атмосфери. Тому всім рекомендую. На цьому все. Всім пока.